Хто за? За сорок два. По фракціям. Е, наступне питання. Проект дев'ятсот тридцять п'ять. Про звернення депутатів обласної ради до Президента України, Верховної Ради, Кабінету міністрів, Посольства Російської Федерації в Україні з приводу обмеження культурних та національних прав українців в Російській Федерації. Питання стосується закриття української бібліотеки в Москві. Ставлю на голосування в цілому. Проект дев'ятсот тридцять п'ять. На руках розданий. сорок вісім за. По фракції, будь ласка. Дякую. Рішення не прийнято. Е, наступне питання. Проект дев'ятсот тридцять четвертий про Стефанського Олега Петровича.